Теми дня в етері ТВА традиційно о цій порі. У студії для вас працює Юлія Стеранка. Вітаю. Далі у випуску інформаційна картина п'ятниці двадцять шостого серпня. Тож, чим жили та що хвилювало найбільше, розповідаємо уже за мить. Уперше в історії Запорізька атомна станція зупинилася. Спрацював аварійний захист енергоблоків після того, як внаслідок російського обстрілу була пошкоджена остання робоча лінія віддачі потужності в енергосистему України. Про це наприкінці сто вісімдесят третього дня війни повідомив президент Володимир Зеленський.
Одразу спрацювали дизель-генератори, щоб дати енергію самій станції, підтримати її після зупинки. Світ повинен розуміти, яка це загроза. Якби дизель-генератори не включились, якби після блекауту не спрацювали автоматика і наш персонал станції, то ми би зараз вже були змушені долати наслідки радіаційної аварії.
На Буковині провели в останню дорогу кращих синів, які поклали життя за Україну у бою проти російських окупантів. Солдата Кишку Віктора, воїна військової частини А сімнадцять сімдесят вісім, в останній шлях провели у селі Кормань. Прощання з солдатом Кострюковим Олегом, воїном військової частини А сорок сімнадцять, відбулося на Алеї Слави центрального кладовища Чернівців. Слава та вічна пам'ять героям, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Єдине рішення, аби змусити Росію покинути територію України – це контрнаступ. Про це заявив двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк в етері Таймс Радіо.
And in order to have this operation successful, what is needed? Heavy weaponry is needed. Stronger sanctions on Russia, they are needed. Uh, uh, a joint and, and strong Western support and, and strong, I would say, unity of the entire free world against the Russian Federation is needed.
Арсеній Яценюк наголошує, що Росія досі фінансує свою військову машину доларами та євро, які отримує завдяки експорту енергоносіїв.
The world and the free world is to ramp up sanctions and actually to impose embargo on both oil and gas. And I do understand all troubles and challenges the Europe and actually the United Kingdom is facing with this um, uh, oil and uh, gas embargo. But uh, I want to be very clear. In the long run, we will win.
А далі говоримо про ремонт доріг у Чернівецькій громаді. На перший погляд, справа нагальна та критично необхідна для нашого міста. Але що насправді криється в деталях і питання саме до обрання підрядників? Адже, наприклад, для запланованого ремонту вулиці Комарова з двох фірм обрали ту, яка готова виконати роботи майже на півмільйона гривень дорожче. Представники одного із учасників аукціону переконані, що міські управлінці використовують певні схеми, щоб участь у закупівлях могли взяти тільки свої. Тож, що на це кажуть у міській раді та за яким принципом насправді обирають підрядників для ремонту чернівецьких доріг, з'ясовувала моя колега.
У Чернівцях відремонтують дороги двох перехресть. Йдеться про вулиці Комарова Головна та Комарова Героїв Майдану. Цікаво, що робитиме їх фірма з Тернополя, яка вже ремонтувала інший відрізок цієї вулиці. А зараз запропонувала на аукціоні ціну майже на півмільйона гривень вищу, аніж конкуренти. У конкурсі взяли участь два учасники – товариство з обмеженою відповідальністю Ш Б У сімдесят сім та Технобудцентр. Найнижчу цінову пропозицію подала компанія Ш Б У сімдесят сім. Втім, у замовника були свої підводні камені, каже начальник відділу публічних закупівель товариства Ш Б У сімдесят сім.
Сама суть, що тут е, замовником встановлено таку заточку, що він е, контролює, хто може взяти участь. Тобто він свідомо, ну, обмежив конкуренцію. Ну, встановивши таку вимогу, що ви мусите в нього отримати якби дозвіл на участь у закупівлі, оцей акт огляду.
Справа в тому, що замовник встановив вимогу надати учасникам акт огляду об'єкта, який повинен бути підписаний між підрядником та профільним департаментом. Відтак замовником встановлено вимогу, що тільки той учасник має змогу взяти участь у закупівлі, який попередньо отримує від нього добро на участь, каже Михайло Мохня. Втім, деталі процесу замовник притримав при собі.
Там навіть нема процедурно, як воно відбувається, тобто до кого звертатися, які терміни і так далі. І плюс ця процедура така доволі стисла, що у тебе є ну, дуже мало часу на якісь там реагування. Тобто це скорочена процедура, вона так тому і називається спрощена процедура.
Пан Михайло стверджує, що такі вимоги є незаконними. За його словами, подібну схему замовники доволі часто використовують у своїх закупівлях, коли треба провести своїх підрядників. І такі вимоги у різних містах України неодноразово оскаржували в антимонопольному комітеті.
Дана умова документації є дискримінаційною та такою, що значно обмежує кількість потенційних учасників процедури закупівлі.
Незаконно, тому що ти якби маєш йти на договорняк до замовника і попередньо е, погоджувати з ним е, свою участь. То, що замовник встановив такі вимоги, це є порушенням закону. І конкретно ці умови вже були об'єктом оскарження до антимонопольного, де встановили, що вони незаконні.
Варто зауважити, що у випадку із ремонтом двох перехресть у Чернівцях замовник оголосив саме спрощені закупівлі, які не можуть бути оскаржені. Аби з'ясувати всі деталі цього аукціону, ми подали інформаційний запит до замовника – Департаменту інфраструктури та благоустрою Чернівецької міської ради. Втім, відповіді ми поки що не отримали. Натомість міський голова не бачить проблем у тому, що чернівецькі дороги вкотре ремонтуватиме одна і та ж тернопільська фірма.
Там були ще якісь умови, які висловлені, і комісія, яка приймала рішення, напевно, прийняла їх згідно тих умов, які були прописані. У Тернополі фірма, це вона входить у п'ятірку найкрупніших компаній, які є на сьогоднішній день в країні. Це не мова йде за якусь фірму, яка там маленька, якась з Миколаєва чи де ще не. У нас підхід, що фірма має все це зробити якісно, швидко і до, до, доступно в ціні.
Втім, за інформацією з порталу «Наші гроші», товариство Т Б Ц неодноразово фігурувало в новинах про завищення цін на ремонтні роботи.
Проведеними у ході ревізії фінансово-господарської діяльності служби автомобільних доріг у Тернопільській області звірками в підрядних організаціях встановлено факти завищення вартості робіт на загальну суму чотири мільйони триста сімнадцять тисяч гривень. Зокрема, по товариству з обмеженою відповідальністю Т Б Ц встановлено порушень, що призвели до втрат на загальну суму дев'ятсот шістдесят три тисячі вісімсот вісімнадцять гривень.
До слова, ми чекатимемо на відповідь профільного департаменту, а тому більше деталей ремонту цих перехресть у Чернівцях розповімо у наступних випусках тем дня. Аліна Рябко, Андрій Миронеско, Василь Ставчанський. Теми дня, ТВА.
На Буковині затримали дев'ятнадцятирічного іноземця, який намагався приховано провести тютюнові вироби у мішках із зерном. Виявили порушника на міжнародному пункті пропуску Порубне. Транспортним засобом на виїзд з України керував громадянин Румунії. У результаті огляду автомобіля правоохоронці виявили у мішках із зерном двісті пачок сигарет без марок акцизного податку приблизно на понад десять тисяч гривень. Підготовка укриттів у навчальних закладах, вихователі безпеки та електронні підручники. У Чернівецькій області провели серпневий освітній марафон, під час якого обговорили функціонування освіти в умовах воєнного часу. Тож детальніше про готовність Буковини до нового навчального року у сюжеті.
На Буковині відбувся освітній марафон, під час якого обговорили виклики воєнного часу для навчальних закладів області. Зокрема, прозвітували про наявність у них укриттів.
У нас сто вісімдесят три протирадіаційні укриття, чотириста три об'єкти – це найпростіші укриття.
На жаль, ми маємо такий показник, як сто двадцять шість закладів, сто двадцять шість об'єктів освіти не мають власних укриттів і не мають можливості до п'ятисот метрів фактично укласти угоду і укривати там учасників освітнього процесу.
Рятувальники, які проводили обстеження укриттів, визнають, що з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року захисним спорудам не приділяли належної уваги, тож відновлювати їх довелося практично з нуля.
Багато типових недоліків, це, які траплялися під час обстеження, це невідповідність конструктивних елементів у цих захисних спорудах встановленим вимогам. Також двері, які потрібно було замінити або неможливо було їх замінити, також створювали ті моменти, які унеможливлювали укриття у цих спорудах. Багато, ну не дуже багато порівняно з загальною кількістю захисних споруд, не готові до, до укриття,
Окрім того, для ознайомлення учнів з особливостями навчання у воєнний час, упродовж серпня-вересня до кожного закладу освіти буде прикріплений фахівець Де Ес Ен Ес.
який буде вже безпосередньо під час навчального процесу проводити відповідні інструктажі, в тому числі з дітьми, нагадувати їм, нагадувати вам і розказувати, як потрібно себе вести під час, під час сигналу повітряної тривоги, адже те, що ми можемо прочитати, от теоретичні знання – це добре, а коли це відпрацьовується на практиці, воно дуже дієве і дуже потрібне у наш такий непростий час.
До обстеження навчальних закладів долучилися й поліцейські, оскільки охорона є важливим аспектом забезпечення освітнього процесу.
За результатами цих обстежень стало зрозуміло, що стан охорони і безпеки закладів ще далекий від ідеалу, але лише за літній період нам вже вдалося забезпечити безпрецедентний результат. Адже за цей нетривалий час додатково в закладах освіти встановили двісті шістдесят тривожних кнопок виклику поліції охорони. Для порівняння, в кінці минулого навчального року їх було всього двадцять три.
Окрім того, поліція впроваджує новий проєкт «Вихователь безпеки», який покликаний налагодити взаємодію між правоохоронними органами, рятувальниками, соціальними службами, педагогами, учнями та батьками.
Спеціалісти з безпеки в освітньому середовищі у двох територіальних громадах на території Буковини. Це на території Чернівецької та Кельменецької територіальної громади. Цей проект охопить для початку чотири заклади освіти та більше ніж дві з половиною тисячі учнів.
Два спеціалісти з безпеки вже проходять навчання в Національній академії внутрішніх справ України.
Ще одним викликом, який обговорили під час освітнього марафону, є цифровізація навчання.
З ЮНІСЕФом наше міністерство домовилося для друку підручників для п'ятих класів нової української школи. Це математика та українська мова. Працюємо над цим, проте, скорше всього, з першого вересня ми повинні бути готові навчатися за електронним підручником. Так, ми, ми прогнозуємо, що підручники ми отримуємо на початках жовтня, проте навчання має відбуватися за новим стандартом.
Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк. Теми дня ТВА.
Вперше в історії Укрпошти випустили марки у полігональному стилі. У Чернівцях погасили поштовий блок «Вільні, незламні, непереможні». Український дизайнер із Краматорська Антон Хрупін виконав ілюстрації за допомогою складання геометричних фігур. Першими придбати продукцію завітали десятки чернівчан. Захід відвідали і наші журналісти.
Цей День Незалежності видався непростим. Минуло півроку з повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Відтак Укрпошта випустила марки та конверти до свята. В цілях безпеки спецпогашення проводили сьогодні, а не двадцять четвертого серпня, як в деяких містах.
Так, ще раз.
Це п'ята марка воєнного часу. Ілюстрації символізують шість місяців героїчної боротьби з ворогом. Прийшла придбати нову серію від Укрпошти і Інна. Дівчина купує марки не лише собі, а й планує відправити рідним.
Я вирішила її придбати, тому що вона естетично дуже гарна. Так як я українка, то вона, ну, для мене зараз, якщо дивлячись на ситуацію в країні, має багато значення.
Також за новенькою маркою на Укрпошту завітав Дмитро. Каже, відвідувати погашення вже стало традицією. Хлопець планує зберегти марку на пам'ять.
Я залишаю собі, щоб на пам'яті показати це своїм дітям, своїм внукам та, мабуть, і своїм колегам по роботі. Ну, на мою думку, це доволі красиво, тому що ті ілюстратори, які робили ці марки, вони доволі талановиті з цією роботою, та може вони получать таку популярність їм завдяки цим роботам.
За словами Лариси Осовік, нова серія марок і конвертів «Вільні, незламні, непереможні» особлива, адже ілюстрації на них виконані у сучасному художньому стилі.
Ілюстрації виконані у новому полігональному стилі. Це вперше при виконанні випуску поштової продукції було застосовано полігональний стиль. Ілюстрації чорно-білі, але мають таке яскраве різнобарвне вкраплення.
Кожна з ілюстрацій на продукції символізує по одному місяцю повномасштабного вторгнення.
Зображення, ілюстрації Жінки, яка стоїть на уламках зруйнованого будинку, дівчинки серед зруйнованих, розбитих автівок цивільних, мами і дитя, які ховаються від ракетних ударів у метро, драматичний театр у Маріуполі із сигнальним написом «Діти», Святогірська лавра, яка неодноразово піддавалася ракетним ударам.
Чимало українців за час створення Укрпоштою марок, присвячених війні, стали філателістами.
Укрпошта показує зразки патріотичного виховання нашої молоді, нашого населення. Ми всі у захваті від тих заходів, від тих марок, які пропонує Українська пошта, Укрпошта нам, населенню. Ви бачите, які, скільки народу хочуть придбати, бути присутні на спецпогашенні. Ніхто тут додаткових таких рекламних постів в газетах не, не друкував, але народ прийшов, десятки-десятки людей.
Марку «Вільні, незламні, непереможні» і такий самий конверт, який Укрпошта випустила до Дня Незалежності України, можна купити у міських поштових відділеннях. Тираж поштового блоку – один мільйон примірників. Валерія Пержун, Василь Ставчанський. Теми дня, ТВА.
Такими були події п'ятниці двадцять шостого серпня. Більше інформації ви завжди можете знайти на сайті ТВА та офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. На цьому я з вами прощаюся. Бережіть себе, своїх близьких та Україну. До зустрічі на ТВА.